Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Ви просили показувати мене ті заготовки, які я буду робити на зиму. І сьогодні я буду готувати абрикосове варення. Готовить, опять же, по принципу дуже бистрому, на основі агар-агара, з добавленням лимонного сока, сахара, води. Дивіться, що я зараз роблю. Я в каструлю, велику каструлю відправляю абрикосу, я вже її помила, короче, порізала так, як мені треба. От така вона. Вона дуже сладка. І на один кілограм абрикос я взяла шістсот грам сахара. У мене тут два з половиною кілограма сахара, то есть шістсот грам, це в мене виходить півтора кілограма сахара на два з половиною кілограма абрикос. По шістсот грам виходить. Все, сахар я відправляю в каструлю. Мені треба зварити сироп. Добавляю воду. Води я не міряла, мені треба тільки, щоб покрило сахар. І все. Все, достаточно. Уварювати його до состояния карамелі не надо. Просто зварити сироп. Він покипіть должен минутки дві-три. І потім я цей, цим сиропом залью абрикос. Ставлю на плиту. Вот так активно закипів сироп, і я його виключаю. І зараз будемо заливати наші абрикосини. Так, заливаю абрикоску сиропом. Це упрощає тим, що не треба засипати сахаром, ждать, коли воно там цей сок пусте, а тут уже все готово. Так. Варення це робиться дуже просто і дуже швидко. Трошечки неудобно зараз стало знімати відео, так як нас виключають світ, і я знімаю його на дворі, бо на кухні не видно нічого. Ну, от такі маленькі неудобства, ну нічого. Отправляю я це варення на огонь. Жду, щоб закипіло. Дальше буду показувати. Девочки, дивіться, на два з половиною кілограма абрикос я беру два пакетика агар-агара. Сила геля тисяча двісті. Я вже говорила, коли знімала вишні, що він є різний, шістсот, дев'ятсот і тисяча двісті. Мені достатньо буде два пакетика самих таких з крепкою цією силою, буквально два пакетика. І чим я його буду розводити? Я буду розводити лимонним соком. Це дуже хорошо, того що я е, сохраняю цвет абрикосового варенья, він буде такий насыщенный, яркий, красивий, именно из-за лимонного сока. Це можна також использовать лимонний сок в любых фруктах, з яких ви робите вот, варенье на основі агара.
Так, доця, ну пожалуйста. Варення закипить, воно провариться минут десять, і потім тільки я буду добавлять агар-агар. І ще дві минуточки я його буду варити з агаром. Ну і все, в принципі. Ну, я все ще вам покажу. Все, видавлюю сок. Добавляю в лимонный сок агар и размешиваю его хорошо. Сейчас ці всі комочки розійдуться. Вот такий він получився, бачите, вот такий, як кашеобразний. По возможности собираем пену. Вот десять минут проварилась у мене абрикоска. І тільки тепер я буду добавлять агар. І проварю її з агаром іще дві минутки. Все, добавляю агар. Промішую. Дивіться, що по сахару. У мене абрикос сладкий, у вас може бути, ну, трошки кисліший, тоді додавайте більше. Мені шістсот грам достаточно. Баночки я приготовила такий під твіст кришку, баночка чиста, суха. Вони чисті, стерилізовані, все. І тепер я набираю, я вже попробувала це варення гарячим, дуже вкусне. Лимонний сок тільки усилює вкус абрикоса, дополняє. Вот його вкус. Варення получается, ну, дуже вкусне. Вот ви попробуйте, і потім мені напишете. Дивіться, я заливаю варення під саму-саму кришку. Мені треба, щоб між кришкою і самим варенням було як можна менше воздушної подушки цієї, понимаете? Вот так вот. Раз і все. І закрутила я. Все. Три часа після того, як я закрутила, постояли баночки, бачите, вони ще не застили.
Хватит. М.
Ще воно жидке, но коли застине, воно буде от, от таке от.
На.
От так воно застило. Зараз я виложу на тарілочку його і покажу вам, яке воно вообще є на самом деле. Желе, не желе.
А можно мне попробовать?
Вот таке воно получается, бачите? Вот таке от. Ну, воно м'яке, воно не тверде, нічого, але має таку от консистенцію, бачите? От.